Наше передвиборчне відео могло починатись ось так.
Я люблю свою країну, люблю свою родину, люблю свого собаку. Знає весь двір мій приговір, слуга ліцею.
Або ось так.
Саме чесний кандидат в президенти України. Мене звати Єгор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро. Але щомісяця я буду казати, скільки я вкрав і куди ці гроші пішли.
Або отак.
Настя, привіт. Дивись, треба зняти відосик для кампанії. Піди, будь ласка, зніми Любу і Іру, тільки дивись, щоб вони там усміхалися, щоб було відосик, наче живий. Е, Даню поки що не знімай, бо він ще не пострижений.
А у підсумку ми зняли ось це. Привіт, я Наташа. Я учениця одинадцятого класу, і я є кандидатом у президенти ліцею. Мої плани – це не просто красиві слова. Я вже маю досвід у створенні різних свят і заходів. Як староста я працювала з людьми, тому зможу об'єднати учителів і дітей задля спільної мети. Я маю чудові відносини з педагогами, і я впевнена, що разом з ними ми дійдемо до спільної ідеї. А мої ідеї з'являтимуться так само, як і моя команда.
Ми створимо скриньку пропозицій, де кожен учень зможе внести свої ідеї від нових заходів до удосконалення шкільного простору.
Наш ліцей має власні традиції, і одна з найулюбленіших – День дев'яностих. Тому ми збираємося не лише зберегти його, а й додати щось нове. Ми плануємо створити капсулу часу, де кожен клас матиме змогу створити власну капсулу, зібрати фотографії, речі, записки, які відкриє через рік або після випуску. Це буде свято спогадів і мрій, яке об'єднає нас усіх.
Також ми плануємо повернути книжковий фестиваль, там, де кожен клас обирає одну книгу і рекламує її задля популяризації літератури.
А ще в нас з'явиться фотостенд з учнями ліцею – місце, де будуть усмішки, історії та спогади ліцейної родини.
Ми прагнемо зробити ще більше, аби допомогти нашим захисникам. Тому ми створимо низки благодійних акцій для допомоги З С У. Більше благодійних ярмарок, тиждень тепла. Кожного дня тижня учні будуть приносити певний продукт або речі, які ми будемо передавати нашим волонтерам.
Хочу сказати, обираючи сьогодні, ми творимо майбутнє. Тому зробіть вибір, який змінить наш ліцей тільки на краще.